Народе, усім привіт, і давайте трохи пограємо в рейтинг. Я не знаю, я б забанив би Трінду. Отак, мабуть, буде добре. Він же, здається, не брав нічого, бо я не бачив. Якщо я забанив йому Тріндаміра, то буде не дуже приємно. Та ні, ніби нормально. Так, Джинкс. Джинкс, о, проти нового АДК. Проти Зері. Це буде цікаво. Мавпу. Серйозно, він забрав мавпу. Якось нам не дуже. <laughs> Ну добре, я сподіваюся, що він окрім мавпи ще кимось добре грає. Мастер Yi, Тімо. Ну, в принципі, чого б ні. Нічого ж ми разом беремо, але, в принципі, хочеш свайпнутись, давай свайпнемось.
No one fights alone in the mist.
Що у нас? Серафіна. Серафіна. Це теж неприємно. І Арі. Ну, Арі це таке. Я думаю, що Енні повинна вбивати Арі, якщо Енні гарно грає. Єдине, що у нас Джинкс без скіна. Я дуже сподіваюся, що там хоч рівень гравця якийсь хороший. Так, і що? Гарен гарна ідея. Гарен дуже швидкий, дуже мобільний, танковитий, і нам це знадобиться на пізній частині гри. Енні чудова тим, що кидає свого ведмедика, і мінус там Вейгар або Зері, або Серафіна, вони всі тоненькі, тому це дуже непогано. А так подивимось. Я ще не грав проти Зері, тому це буде цікаво. Це буде цікаво, наскільки взагалі можна ухилятися від її атак і виживати. Але нам треба час, нам треба настакати свої душі, і тоді вже буде весело. Але все залежить від того, як буде грати наша ДК, тому що доводиться під них підлаштовуватись, і інколи це буває досить неприємно, я б так би сказав. Але віримо в краще. Завантажились і побігли. Так.
Welcome to Wild Rift.
І ну, я не знаю.
Where I'm going, you don't want to go.
А я б насправді почав би з другого.
Seriously, you don't.
Minions have spawned.
Мастер, цікаво, куди піде? На пташок? Сподіваюсь, на пташок. Там хтось вард поставив.
Fear moves like a current,
Ну, я піду мастеру допоможу через те, що тут дві душі. І було б досить дивно їх втрачати.
Don't stand where the gun points.
Тому давайте все ж таки допоможемо йому і заберемо ці душі, вже тоді підемо на лінію.
I'm here to save them all, living and dead.
А, навіть одна. Тепер одна падає. Раніше, здається, падало дві, якщо я не помиляюсь. З дракона точно дві падало, з цього, ну, може, я і помиляюсь трошки.
Got a whole lot of ugly in my sight. I remember my nightmares.
Таке теж може бути.
Wish I could remember
<laughs> Блін, я думав, в дальніх влучу все ж таки. Так, і не влучило. Ну, хай собі настрілюють ці кріпи.
Keep your distance.
Нам то не так важливо. Ну, на ж ти боби з'їла? А, Джинкс, Джинкс, Джинкс. Дістав, але не тих. Дуже шкода. <laughs> Дякую. Це я заберу.
I don't carry this to compromise. I prefer people at gun's length.
Диви, навалюють щось, накидують, щось хочуть. Взагалі. Здуріли. Дикі люди.
I'm here to save them all.
Middle turret is under attack.
Та перестань.
I fire my work like sunlight.
Це цікаво. <laughs> Я не бачив просто, як це вміння працює, і я ж навіть здивувався.
First blood. Ally slain.
У Зері, я про Зері. Так.
I remember my nightmares.
Ну, тобто я нею грав, але ж проти неї не грав.
Wish I could remember the beauty.
І коли ти дивишся, як якийсь там струм оце вилітає, ти не розумієш, що взагалі відбувається. <laughs>
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Так, ну немає сенсу мені повертатись, тому що в мене предмету немає. І що робити, і все.
Top turret is under attack.
I don't carry this to compromise.
Мастера.
Retreat from the enemy champion. Top turret is under attack.
Ну, не знаю, не знаю, не хочу я їм нічого віддавати.
Fear moves like a current.
Скажи, що душа випаде, душа не випала. Неприємно, але факт.
Middle turret is under attack.
Зері. Зері, заспокойся.
I'm here to save them all, living and dead.
<laughs> Заспокойся. Так, і що?
Don't stand where the gun's pointing.
Ну, вона, до речі, не так багато демеджу вносить цим вмінням, тому, в принципі, можна жити.
Fear moves like a current.
А, скільки в нас там? 11 душ. Не так, щоб багато, я б сказав би. Взагалі не багато. Тож, поки чекаємо. Там у нас є мастер, він розкачається і все буде добре.
I don't carry this to compromise.
<laughs> До цього моменту нам просто треба протриматись.
Keep your distance.
Давайте. Зері, яка ти дуже психована. Не влучив. Ну, це було очікувано, що він не влучив, в принципі.
I remember my nightmares. Wish I could remember the dreams.
Danger.
I find my words like gunlight.
А, вона б'є. Я зрозумів, як це працює.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
От зараз би я вже відійшов би.
Ally slain.
У мене мани не вистачає, представляєте?
Enemy slain.
Як шкода!
Each stone a signal.
Не вистачило мани, щоб добити її. Оце так неприємно. Оце було дійсно неприємно.
I don't carry this to compromise.
Bottom turret is under attack. On my way.
Чому я не можу карту перенести? Вона відхилялася. Ну, таке собі, якщо чесно.
Enemy slain.
Так, ну жука вони повинні забирати, бо це не є якоюсь проблемою.
I'm here to save them all, living and dead.
Вони телепортувалися досить швидко. У мене немає варда. Ти що, вард поставила по центру?
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Серйозно? Ну, добре. <laughs> Хай буде по-вашому. Це було дивно, але
I remember my nightmares. Wish I could remember the dreams.
як факт.
Ally slain.
Так, мастера вбили, що було, в принципі, очікувано. Я вард поставив і тікаю назад.
Fear moves like a current.
Бо. Ой, вибач, дракона. Я випадково місклік.
I fire my words like gunlight.
Моя вина. Але, ну, то таке буває. Дійсно, я сповільнив її, оце цікаво.
I remember my nightmares. Wish I could remember the dreams.
Middle turret is under attack.
Серафіна, ну.
Ally slain.
Джинкс померла. Як так швидко вона змогла померти?
I'm here to save them all, living and
А, Джинкс, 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 Джинкс. Майстре, я ж так далеко не бігаю.
Enemy slain.
keep your distance.
Ally slain. Top turret is under attack.
О.
Fear moves like a current.
Прикиньте, я не влучив, а що сталося?
Enemy slain.
<laughs> Пролетіло. Давай, давай дракона вб'ємо.
Attack the dragon. Enemy team has slain the Rift Herald.
I saw people at gunplay. I don't carry this.
You have been slain.
Ніфіга собі він ультанув.
Enemy slain.
Ну, в принципі, він і помер, тому, мабуть, обміняти мене на Вейгара було гарною ідеєю. Так, мінус ще, мінус, давай, дорізай, дорізай, дорізай Серафіну, молодець.
Killing spree. Killing spree.
Вони всі тоненькі. Ну, якщо
Enemy missing.
If
ще й Зері побіжить,
Your team
something wasn't trying to
то їм
has slain the dragon.
kill me, it would have me worried.
точно хана. Так, ну... Це було досить приємний розвиток подій, я б так би сказав би.
I fire like
First turret destroyed. Turret lost.
Трошки не вистачило. Я біг уже сюди, але, бачите, трошки не вистачило.
fear moves like a current.
Так, ну я, мабуть, предмет піду куплю, тому що поки що немає варіантів того, щоб прям вступати в якусь бійку.
Each step
По центру там є неприємні моменти. Я не знаю, чи я влучив мастера, до речі.
I don't carry this.
Ally slain.
Влучив, але він хилявся.
Shut down.
Йому треба було битися. Якби бився, то вижив би. А Джинкс що? Я думав, Джинкс знов померла. Це капець. Мало.
You have been slain.
Оце вони мене винесли. Оце винесли.
Turret lost.
Ну, вони втрьох напали, тому... <laughs> В принципі, нічого несподіваного, я б сказав би, але, бачите, демеджу багато нанесли.
Danger, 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 danger.
Ну, тому що Джинкс. Джинкс, ну ти на що так підставляєшся? А що, ти просто відходиш від башти?
Bottom turret is under attack.
Ти навіть не намагаєшся її захищати, чи що?
I'm here to save them all, living and
О, Джинкс. Джинкс, ну допоможи ж мастеру, що ти робиш? Де ти бігаєш? Ну вистріли, кудись.
Enemy slain. Ally slain.
О, ясно, зрозуміло. З вами все зрозуміло.
if something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Мало того, що вона довго бігла, незрозуміло чого. Не могла. Ну, невже в неї не було ульти? Це дуже дивно, якщо не було.
Rampage.
От вона і зловила Вейгара своїм ведмедиком.
My nightmares. Wish I could remember to dream.
<laughs> Як би це не звучало. Ой, ну капець. Ой, Зері. Ні-ні-ні, до побачення. Я не хочу з тобою битися.
Fear moves like a current.
Витрачати на це час. Мавпа?
Don't stand where the gun points.
Джинкс? Ні?
Enemy turret destroyed.
I'm here to save them all, living and dead.
Що це взагалі було таке? Джинкс, куди ти пішла? Тебе що, ХП немає? Є ХП, чого ти не йдеш?
Danger. Retreat from the enemy champion. Slain.
Я не розумію, Джинкс, ти чого?
I fire my like gunfire.
On my way.
Джинкс, навалюй.
Ally slain.
Та й ти до біса.
Ally slain.
If something wasn't trying to kill me, it would have
Серйозно.
Unstoppable. Double kill.
<laughs> О, це було весело.
Dominating.
each stone a symbol.
Я побачив, що Ені йде, і просто вирішив лишитись тут, щоб покошмарити їх, щоб вони нікуди не відходили.
I don't carry this to compromise.
І вони лишились і померли. Це дуже було весело. Тому що, ну, я не знаю, як вони не дивились на карту, в них вардів не було чи що. Ну, це дуже дивно. Хоча вони через наш ліс бігали, і там
Fear moves like a current.
Enemy slain.
100% повинні бути варди.
Enemy slain.
Джинкс, Джинкс, давай, іди сюди.
Top turret is under attack.
Іди сюди, Джинкс.
Turret lost.
А, ну, я ж буду довше бити їх, Джинксе.
Enemy slain.
Ріднесенька, нам треба штовхати декілька ліній.
I'm here to save them all, living and dead.
Поставимо вард тут на всяк випадок.
Enemy turret destroyed.
Вони забирають...
I don't carry
Your team
Ой,
this
has slain the
вони.
to
Наші забирають жука, і це добре.
Rift Herald.
Так, вона зачепила мене, але то таке, я б сказав, не є проблема.
Godlike.
<laughs> Знову, знову те
Enemy slain.
wasn't trying to kill me, it would have to
саме. Просто вони зловилися на один і той самий прикол другий раз. Я не знаю, як так. Ну це просто жах якийсь.
Ally slain.
Їх просто винесла Енні.
I remember my
<clears throat> Це було весело, це було дуже весело. Так, я розумію, що там наші б'ються, але якщо в нас є шанс трошки проштовхнути лінію, то чому б її трошки не проштовхнути? Я б забрав би оці боби, відхилявся б, трошки кріпів оцих проніс би. Там зараз наші підійдуть, я не знаю, чого я ткнув на третє.
Your team has slain the dragon.
Я не натискав, я... Дуже дивно, коротше.
I fire my
Top turret is under attack.
Так, я бачу, що Еко атакує, але...
You have slain an enemy.
До побачення.
Legendary. Danger.
Ну, я не влучив. Відчепись.
You have been slain.
Не відчепилася.
Ally slain.
<clears throat> Я не очікував, що вони там підійдуть, якщо чесно.
On my way.
Я всю увагу на ту башту витратив, і через це ми всі померли.
Ally slain.
Гарене, в тебе там нормально все, Гарене? Гарене, штовхай лінію, не відходь нікуди.
Middle turret is under attack.
Ені, давай, давай, рідненька.
Enemy turret destroyed.
Щит. Кидай на себе щит. <clears throat>
Turret lost.
Молодець. Так, ми втратили башту, але якщо Гарен пронесе, не пронесе.
Ally slain. Inhibitor turret is under attack.
Хоча, здається, башта впала.
I don't carry this to compromise.
Ну і Гарен також.
Danger. Enemy slain.
Та до побачення.
Double kill. Enemy slain.
Це вони дуже довго засиділися, серйозно.
I'm here to save them all.
Attack the turret.
Давайте.
You have slain an enemy.
<laughs>
Keep your distance.
Давай, давай, Гарене.
If something wasn't trying to
Ally slain.
Гарене, живи.
You have been slain.
Ого, ото вони наваляли, ото наваляли.
Enemy double kill.
А, еко.
Ally slain.
Це все еко, я зрозумів.
Enemy turret destroyed.
Але нічого, мастер зараз буде проносити. Я сьогодні якось увага розсіяна і тому не дуже добре дивлюся на карту і через це помираю. Але <clears throat> в цілому я сподіваюся на те, що ми зможемо пронести їх. Дуже сподіваюся на це. Так, Ені, вбивайте цих двох. Давай. Мастере.
Enemy slain. Double kill.
I remember my nightmares.
Це дуже смішно.
Retreat from the enemy champion.
Мавпо.
I
Це не та мавпа, котра нам треба.
Enemy slain.
I don't care this.
Ні, заспокойся.
It's a compromise.
Де Вейгар?
Don't stand where the gun points.
You have been slain.
Офігіти. Це ж скільки ти...
Enemy killing spree. Enemy slain.
Оце Вейгар влупашив, так влупашив, я скажу вам. Я не очікував, що він ультане, якщо чесно, але скажу, що я й не влучив, тому, в принципі, то таке. Граю погано, без питань. Я й не претендую на топ-1 серверу, тому давайте не закидувати мені там в коментарях, ти не те натиснув, ти не туди побіг, я це прекрасно знаю. Я граю в своє задоволення, тому що гра, в першу чергу, повинна вам задоволення приносити. А якщо ви трайхардите і все під копірочку завжди робите, то це трошки інший рівень, і ці люди грають в кіберспорті і отримують великі гроші.
I'm here to save them all, living and dead.
Тому,
Killing spree.
можливо, колись могло б таке бути, але не зараз. Зараз я просто граю в своє задоволення.
Killing spree. Shut down.
Fear will current.
Мастер повинен зарізати Серафіну, тому нема сенсу туди бігти.
Enemy slain.
Ну, звичайно ж. Звичайно ж, enemy
I fire
On my way.
slain.
Attack Baron.
like a gun.
Ну, можна було б, мабуть.
Attack Baron.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Але там ті двоє. Я просвітив Вейгара.
I prefer people at guns length.
Danger.
Варт збив. Давайте, мабуть, якось так. <clears throat> Щоб накинути там.
Rampage.
Нанести їм демеджу. Мавпа відчепив.
Rampage. Ally slain.
О, Серафіна зловила.
Enemy double kill. You have been slain.
Гарене. <laughs> Могли б підійти. <clears throat> Ені з full HP, Гарен майже з full HP. Могли б і підійти, я б вижив би і зараз би їх уже би розваляли б усіх. <clears throat> Джинкс, а ти не хочеш стріляти, ні? Тебе все нормально взагалі? Ти могла б третім зупинити.
Таке. Поперся вперед, понадіявся на те, що зараз розвалимо усіх, і помер. Я і мастер. Тому нормально. Все нормально. Ми граємо погано, ми граємо в своє задоволення, але ми перемагаємо, і це найголовніше. Головне в цій грі, що перемога, а скільки там у вас кілів, то вже таке другорядні речі. Як Серафіна так часто, до речі, накидує своє оце ульту?
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Щось дуже в неї киде, швидко спадає. <clears throat>
Don't stand where the gun's pointed.
Ну, взялися всі.
Fear moves like a current.
Unstoppable.
Капець, їх багато. Усіх.
Unstoppable.
Та все тут уже без варіантів.
Bottom turret is under attack. Turret lost.
I don't carry this to compromise.
Відходимо, відходимо.
Attack the Elder Dragon. Inhibitor turret is under attack.
Зараз. Я вард поставлю просто і все.
On my way. Attack the Elder Dragon. On my way.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Давайте. Жучка вб'ємо і ходімо. Ходімо накидувати. В принципі, я не думаю, що вони можуть нам щось зробити. Ми дуже швидко дракона вбили.
Your team has slain the Elder Dragon.
Дуже швидко.
Attack Baron.
60 душ вже.
Attack Baron.
А зараз 20 хвилина.
Attack Baron.
Ну, в принципі, ми вже довго б'ємося.
Godlike.
Fear moves like a current.
Гарен пішов там штовхати. Зараз дайте я стану в рядочок з вами.
Your team has slain Baron Nashor.
Ну, це було <laughs> дуже швидко. Неймовірно швидко. Так, там баф випав, але немає часу, немає часу. Я б узяв би, до речі, предмет. І тим паче, що я ж швидко телепортуюся з Нашором, тому, мабуть, все ж таки буде гарна ідея
I don't carry this to compromise.
Attack the turret.
піти і взяти предмет.
I fire my words like gunlight.
Та зараз будемо атакувати. Ну, а що? У нас хіба є варіанти? У нас немає варіантів, тому ходімо. Тим паче тут ще й баф валявся. З червоним взагалі буде весело.
I remember my nightmares.
Wish I could remember to dream.
Наші там пішли на гору. Я дуже сподіваюся, що Серафіна подумає, що тут нікого немає. А вона так і подумала.
Don't stand where the gun's pointed.
<laughs> І ми тут як тут. Добрий день. Вибач, але зараз ти свою ульту просадила в нікуди.
Fear moves like a current.
Давай, давай, іди, Вейгара. Чого ти зупинився?
Enemy turret destroyed. Dominating.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Вейгарчику. А що ж таке? Чого ти тікаєш?
Enemy slain.
<laughs>
Ally slain.
Все добре, все добре.
Shut down. Enemy turret destroyed.
Ми зараз башту повинні зносити і цю. Це не є для нас вже якоюсь великою проблемою. Еко, йди звідси.
Enemy turret destroyed.
Будь ласка. <laughs> Ти мене лякаєш. Ну все, башта падає.
Enemy turret destroyed.
Ну, звичайно ж,
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Enemy slain.
башта впала. Інакше просто і бути не могло. А чо? А, я помер, о боже.
You have slain an enemy.
I don't carry this to compromise.
<laughs> Мінус еко, до побачення. Ну, наші там, можливо, відіб'ють, можливо, ні, але все ж таки хочеться повернутись і нормально так
Fear moves like a current.
накинути там щитків. Мастер вижив завдяки щиточкам. А от щось Джинкс, мабуть, не... Як вона, до речі, не добила? Це дуже дивно.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Там червоний. Нікому не треба баф, чи що? Це дуже дивно. Ну, я візьму. Якщо ніхто не хоче. Мавпа за Енні побігла. Чому? Мавпа в них дуже дивна, дуже дивна.
Ally slain.
Окей.
Enemy double kill. Ally slain. Inhibitor turret is under attack.
Блін, ну в мене
Turret lost.
Еко. Так, Енні молодець.
Inhibitor turret is under attack.
<laughs>
You have been slain.
Серйозно, мавпа взагалі хоче зараз нам все пронести.
Enemy slain. Turret lost.
Це буде тупо, це буде максимально тупо. А ні, мавпа втекла, Гарен втік. Я не знаю, чого ми не завершували, до речі. Повинні були. Тут нормально так все розвалене.
Але, бачите, що є, то є, Серафіна.
Enemy slain.
Ну, проти Гарена оце от не дуже добре. Як вона так часто, до речі, дійсно ульту свою юзає? Ніби нічого дивного з предметів, але я думав, в неї там 2 хвилини КД, а вона щось дуже часто оце от робить. 3, 2, 1, я повинен встигнути.
I remember my nightmares.
Turret lost.
Wish I could remember to dream.
Гарене, живи, будь ласочка. Живи, ріднесенький.
Fear moves like a current.
Давайте допоможемо, допоможемо.
Your team has slain the Elder Dragon.
Все добре. В нас є душа дракона, і це чудово. Тепер можна спокійнесенько собі завершувати вже гру без якихось там запитань взагалі.
A whole lot of ugly in my sight.
Бачите, ви можете грати в своє задоволення, ви можете помилятись, ви можете отримувати на горіхи, програвати та все, що завгодно робити.
Enemy slain.
Але при цьому виграти гру, тому що ви отримували від неї задоволення. От і все.
Victory!
Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, то задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.